Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І перш за все хочу подякувати вам за ваші підписки, коментарі та лайки. А хто ще не підписався, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В сьогоднішньому відео я поділюсь оновленою інформацією про спалах епідемії не тільки в Польщі, а й в інших країнах, в яких зафіксували хворобу легіонельозу. І так, кількість хворих в Польщі зросла до ста п'ятдесяти п'яти осіб, і усіх було госпіталізовано до лікарень. Станом на тридцяте серпня в Польщі від легіонельозу померло вже шістнадцять людей. Нагадую, перший випадок легіонельозу стався вісімнадцятого серпня в Польщі в місті Жешув. На сьогоднішній день бацили цієї бактерії були виявлені ще в чотирьох інших воєводствах Польщі. У четвер, тридцять першого серпня, Департамент охорони здоров'я має оголосити про результати подальших лабораторних досліджень. У Жешові лікар внутрішньої медицини, який є президентом медичного центру «Медик» Станіслав Мазур, заспокоює і просить не панікувати. З його слів, це не пандемія як ковід, а ендемія, тобто локальний розвиток мікроорганізму. З одного боку, це інфекційне захворювання, але воно не заразне. Однак чітко доведено, що ця бактерія любить воду і розмножується в сприятливих умовах, наприклад, в стоячій воді водопровідних мереж. Всім цікаво, що є насправді джерелом інфекції. Але, на жаль, опублікованої відповіді поки нема, тільки одні припущення. З офіційних джерел інформації відомо, що Служба охорони здоров'я Іспанії та Німеччини також підтвердила захворювання легіонельозу у своїх країнах. За офіційними даними, станом на тридцяте серпня в Іспанії від хвороби загинула перша людина, а шістьох осіб госпіталізовано. В Німеччині за останній тиждень було підтверджено дев'яносто дев'ять випадків легіонельозу. Водночас польська влада заявила, що спалах хвороби може бути більш за все спричинений цвітінням водойм. Чи дійсно так, це побачимо згодом. Нам залишається тільки слідкувати за подіями та за своїм станом здоров'я. Зберігаємо, друзі, спокій, а я бажаю всім гарного дня. До зустрічі!